Ви дивитеся столичні телевізійні новини, у студії Юлія Боднар. Вітаю! Україна святкує двісті першу річницю народження славетного Шевченка. Київ візьме участь у міжнародній інвестиційній виставці «Мірім-дві тисячі п'ятнадцять». Четвертий етап відведення важкої зброї на Донбасі завершено. Детальніше про все це у нашому випуску. Проросійські бойовики штурмують сили антитерористичної операції в Широкіному Донецької області. Про це йдеться в повідомленні штабу оборони Маріуполя в Фейсбук. Атака почалася о дев'ятій тридцять і станом на одинадцяту тридцять не припинялась. За останніми даними, українські позиції утримуються. Противник застосовує міномети і стрілецьке озброєння. Йдеться в повідомленні. За даними штабу оборони, ситуація контролюється. Для Маріуполя небезпеки немає. Незважаючи на мирні домовленості, противник продовжує здійснювати збройні провокації проти українських збройних сил на Донбасі, інформують в штабі АТО. Так, протягом цієї ночі бойовики шістнадцять разів завдавали вогневих ударів по наших позиціях, використовуючи здебільшого міномети і гранатомети. Основну бойову активність незаконні збройні формування сконцентрували на Донецькому напрямку. Найбільше постраждало селище Піски, по якому бойовики тричі завдавали ударів з мінометів і гранатометів. Крім того, під обстріли потрапили Опитне, Красногорівка, Водяне та Авдіївка.
На Артемівському напрямку селище Троїцьке двічі зазнало вогневих ударів із ста двадцятиміліметрових мінометів і зенітної установки противника. На Луганському і Маріупольському напрямках ворог кілька разів застосовував стрілецьку зброю. Залишається напружена ситуація і поблизу селища Широкіне, обстріли якого не припиняються протягом останніх декількох тижнів.
Українські збройні сили завершили четвертий етап відведення важкого озброєння від лінії зіткнення сторін на Донбасі згідно з Мінськими угодами. Про це заявив речник штабу АТО Андрій Лисенко. За його словами, раніше Україна відвела стоміліметрові протитанкові гармати «Рапіра» і «Рута», а також реактивні системи залпового вогню «Град» і «Ураган». Лисенко відмітив, що відведення озброєння відбулося під наглядом представників О Б С Є. НАТО поки що не може підтвердити, що бойовики відводять важке озброєння на Донбасі. Про це заявив головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі американський генерал Філіп Брідлав. За його словами, зафіксувати відведення озброєння важко, оскільки спостерігачі О Б С Є не мають повного доступу до лінії зіткнення. Моніторингова місія бачить, що артилерія бойовиків рухається, але чи вони повертаються назад, чи просто змінять позицію, готуючись до нових зіткнень, О Б С Є точно визначити не може, оскільки спостерігачам не дозволяють потрапити до місць відведення ворожої техніки.
Нову патрульну службу Києва очолить бойовий офіцер АТО. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ, народний депутат Антон Геращенко. За його словами, підкупити очільника патрульної служби буде неможливо. Геращенко також повідомив, що в червні почне працювати нова система патрулювання. Київ поділять на двісті ділянок. До кожної прикріплять близько десяти нових постових міліціонерів, які наразі проходять навчання за участю американських і грузинських фахівців. За словами Геращенка, доїзд патруля до місця події повинен тривати максимум три-п'ять хвилин. Усіх патрульних забезпечать транспортом, обмундируванням, засобами зв'язку та планшетами, аби вони на місці перевіряли всі потрібні дані. Інвестиційний потенціал Києва представлять на міжнародній виставці «Мірім-дві тисячі п'ятнадцять», що проходитиме з десятого по тринадцяте березня у Каннах. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на прес-службу Київського інвестагентства. Українська делегація на чолі з київським міським головою Віталієм Кличком представить двадцять два проекти. Зокрема, найбільший план в галузі нерухомості, що отримав назву «Промисловий вузол Київська бізнес-гавань». Він буде розміщуватись у Деснянському районі столиці, де співпрацюватимуть низка заводів, фабрик, промислових комплексів та логістичних центрів, йдеться у повідомленні. Окрім того, на виставці представлять програми транспортної інфраструктури, медицини, енергоефективності, а також ай ті-проекти Smart City. На вулиці Газопровідній відновились роботи. Будівельники розпочали демонтаж гаражного кооперативу та готують нову ділянку узбіччя під дорожнє полотно. Повністю завершити спорудження вулиці обіцяють до кінця весни.
Ескаваторами, бульдозерами та вручну розбирають гаражі. Тут проходитиме тротуар та ще дві смуги дороги. Втім, власники критої стоянки авто звільняти територію не поспішають. Мовляв, такої широкої вулиці тут не треба.
Окружную сделали. Это просто была, ну, подъездная дорога. Люди всю жизнь влаживали деньги. А теперь вот надо пол гаража разобрать.
Не згодні з власниками гаражів водії. Кермувальники на реконструкцію дороги покладають великі надії, адже нині газопровідну саркастично називають найкращою вулицею.
Найкраща вулиця в, в світі, мабуть. І вже багато-багато років.
Ужасные, вы что, не видите? Здесь они давно ремонтируют дорогу, латают иногда.
Чекають на реконструкцію пішоходи, адже скільки існує вулиця, про тротуар ніхто і не чув.
Не очень хорошо идти грязь собирать. Естественно, нужен тротуар.
Здесь, конечно, нужен. Здесь сколько сейчас... Это дачный участок, но очень много людей живут здесь. Очень много.
Пісок, щебінь та глина, подушка для тротуару уже готова. Під нею сплять колодязі для електрокабелів. Адже ліхтарі, що їх вже встановили вздовж нових смуг, до електрики ще не приєднані.
Міськсвітло повинно покласти туди до опор освітлення, під, під, положити мережі, і ми зробимо повноцінний тротуар, де можна буде і Вільно пересуватися. При сприятливих погодних умовах покладемо другий шар асфальтобетонного покриття на цьому участку, де ми зробили, і скинемо туди рух транспорту і приступимо до другої половини, яка була раніше. Там необхідно нам буде встановити новий борт, поставити зливоприймачі, ну, зробити повноцінну дорогу.
Новою вулицею можна буде проїхатися уже наприкінці травня. Дорогу обіцяють відкрити на День Києва. Богдан Бриненко, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Над скульптурою їжачка в тумані, що на вулиці Рейтарській, знову познущалися вандали. Спиляли вузлик, який голкастий тримає в лапках. Як повідомив виданню сьогодні співавтор проекту Федір Баландін, останній раз їжачка лагодили рівно рік тому. Для нього зробили три запасних вузлики. Той, що вкрали, останній. На думку Баландіна, усі неприємності спіткають скульптуру через сусідство з мафом, біля якого часто збираються любителі оковитої. Автори їжака в тумані міркують над перенесенням фігурки в інше місце, де буде камера відеонагляду. Кияни відзначають двісті першу річницю з дня народження Тараса Шевченка. Як представлений Великий Кобзар у філателії, можна дізнатися на спеціальній виставці, підготованій Укрпоштою. Проходить вона у великій операційній залі Головпоштампу. До уваги поціновувачів представили колекційний експонат «Життя і слава Тараса Шевченка». Його автор – заслужений філателіст України Олександр Яременко. Експонат розміщений на вісімдесяти аркушах, містить поштові марки, блоки, конверти, спеціальні погашення різних років. Серед них унікальні речі, зокрема марка номіналом у двадцять гривень з портретом Шевченка художника Івана Крамського. Ця серія особлива тим, що у поштовому вжитку вона не була. Триватиме виставка до дев'ятнадцятого березня. Наразі це всі новини. Свіжу інформацію команда С Т Н підготує для вас уже о п'ятнадцятій. На все добре!